Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Я дуже люблю швидкі і смачні салати. Раз, два і все готово. Сьогодні один з них. Цей салат не тільки смачний, але й дуже корисний. Він містить багато вітамінів, які необхідні для здоров'я організму. А ще він дуже актуальний після свят, коли хочеться чогось легкого, смачного і корисного. 4 мандарини. В мене клементина. Очищаю і розділяю на частинки. Один гранат, в мене він середній. Розрізаю і виймаю зерна. Я додаю в салат зерна цілого гранату. 180 грам сиру фета нарізаю на невеликі шматочки. Або можна розкришити сир. Фету можна замінити будь-яким м'яким сиром. 100 грам горіхів подрібнюю ножем. Вони в мене сушені. Можна використати будь-які горіхи на ваш смак. В великій мисці з'єдную 80 грам мікс салату, тут вже беремо в кого який є. Почищені апельсини, зерна граната, нарізаний сир фета і подрібнені горіхи. Роблю заправку. З'єдную 3 столові ложки оливкової олії, 1 чайну ложку зернистої гірчиці. Якщо любите гострі страви, можете додати трішки гострої гірчиці, 1 чайну ложку меду, 1 чайну ложку соку лимона. Можна замінити яблучним або бальзамічним оцетом. Перчу і солю. Гарно перемішую і заправляю салат. Перемішую салат і все готово. Для більш насиченого смаку можна додати в салат кілька листочків свіжої м'яти або петрушки. Цей салат ідеально підійде як легка вечеря або як гарнір до м'яса або птиці. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!